Скажи мені, і я забуду, покажи мені, і я, можливо, запам'ятаю, залучи мене, і я зрозумію. Під таким гаслом у Паланській громаді зібрались представники навчальних, медичних, комунальних закладів, аби детально розібратись із можливостями вирішення наболілих проблем шляхом залучення грантових пропозицій. Адже в умовах бюджетного наступного 2024 року це буде надактуально.
Нам є актуально, оскільки ми громада і ми маємо бюджет, але фінансування з бюджету не завжди покриває наші потреби, які в нас є потрібні. І грантові програми дають вільний фінансовий ресурс на покриття тих потреб, які є в громаді. Тому актуально є те, що свої потреби, чи свої ідеї, чи свої проекти ми можемо реалізувати, залучивши фінансовий ресурс із грантових програм, чи це буде європейська, чи це буде інша підтримка там польської сторони, чи Фонду Східної Європи, немає різниці, але суть в тому, що ми маємо підтримку в реалізації.
Навчатися правильно писати проекти, шукати взаємодію з іншими структурами, мотивувати, переконувати грантодавця, аби у результаті вибороти перемогу. Таку ціль ставила собі керівник тренінгу Наталя Станіславчук, коли залучала на захід представників зовсім різних професій та видів діяльності.
Ми зазвичай проводили тренінги по грантових можливостях по певних сферах, але я хочу сказати, що саме ціль сьогодні було поєднати різні сфери і напрямувати його на команду утворення, що команда має працювати, що це різні напрямки, що різні спеціалісти, що проект – це не суто особисте патріотичне чогось там мого ліцею чи мого комунального закладу, щоб учасники зрозуміли, що проект – це реалізація фахівців різних сфер, і вирішувати проект різні фахівці можуть вирішувати одну проблему.
Після знайомства з азами написання грантів учасники мали можливість розробити та представити на розгляд експертів, а ними виступали всі учасники, свої власні проекти. Тетяна Зозуля має за спиною чимало реалізованих проєктів. Цього разу команда взялась за енергозберігаючі технології для свого навчального закладу.
Так як я беру участь і пишу проекти для школи вже 4 роки, то для мене сьогодні був дуже цікавий тренінг. Зокрема, дуже сподобалося, для себе нове відкрила, що потрібно правильно визначити проблему. Якщо в нас проблеми майже завжди стояли в тому, що матеріально-технічна база нам потрібна, то потрібно бачити, що це залежить навчання учнів, їхнє перебування безпечне у школі. Дуже цікавий і повчальний був тренінг для мене.
Цікавим був і проект Happy Room, створений простору для спілкування з дітьми з особливими потребами.
Зараз зросла тенденція таких дітей з особливими освітніми потребами. Вони збільшуються з кожним роком, такі діти. Але, на жаль, відсутні ресурси для таких дітей. Але, на щастя, є можливість написати гранти, написати проекти і звернутися до організацій, які дадуть нам цю можливість, і ми виграємо.
На часі реабілітаційне відділення для районної лікарні, а нові знання допоможуть правильно подати заявку на можливі грантові пропозиції.
Дуже було цікаво, дуже багато нового. І маю велику надію, те, що здобути сьогодні знання мені дадуть допомогу, ну, розвинути деякі ідеї, такі, які повинні бути зараз впроваджені в життя в нашій лікарні. І взагалі дуже вдячна. Емоції, позитив. Вже навіть і здобула, ну, багато друзів.
Три команди, три кардинально протилежні проекти: реконструкція, освітній, медичний. І все це за 15 хвилин відведеного часу.
Сьогодні дійсно такі були спочатку всі такі спокійні, потім <laughs> активізувалися. Я хочу сказати, що там тих 15-20 хвилин, яким було надано написати проекти різні в команді. Ну, я вважаю, що це був вау-результат. Таких класних три проектних ідеї, такі і навіть описали і проблематику, і опис, і залучили фахівців. За 15 хвилин це певний результат. Я впевнена, що завжди будь-яка подія має результати і має якийсь шлях, ниточку, яка протягується. І маю надію, що ця ниточка проявиться в написаному, реалізованому проєкті. Ну, це моє бажання. Але, звісно, якщо ми дали сьогодні нові якісь емоції, навіть натхнення працювати в своїй сфері, це теж є результат на сьогодні.